Доброго дня, мене звати Тетяна. Ми знаходимося у місті Ірпінь.
Я Герасименко Володимир Вікторович.
Герасименко Віктор Вікторович.
Мене звати Хитрова Оксана Миколаївна.
Мене звати Сірус Вікторія Іванівна.
Мене звуть Ясь Леонід Васильович.
Я Карпенко Любов Максимівна.
Мене звати Леся, це моя сім'я, чоловік Руслан та донька Софія. З нами проживала наша бабуся, якій було дев'яносто сім років, але, на жаль, після евакуації вона в лікарні померла.
З одної сторони живе, живемо ми з братом, а з тої сторони живе сестра.
У мене мама тридцять першого року народження, дитина війни, пережила одну війну, ніколи не думала, що прийдеться жити ще в другу.
Мені сімдесят п'ять років, сорок один год стажу, із них більше, більше стажу на авіазаводі. Рентгенолог, дефектоскопіст. Працювала, світила нашу мрійку. Як знала, що її розбомбило, ревла не своїм голосом. Тиждень не могла ні їсти, ні спати.
На превеликий жаль, в результаті російської агресії наш будинок зазнав великих ушкоджень, і ми, звичайно, були у дуже великому розпачі, тому що пошкоджений дах абсолютно е, всей, пошкоджені вікна, у нас, на жаль, не залишилося жодного цілого вікна, пошкоджені стіни.
В березні місяці цього року під час бойових дій було суттєво пошкоджено мій будинок. Два влучання мін було. Звичайна міна в тому кутку і тут касетна міна.
У мене стінки одної не було, ванна, туалет, кухня випала. Ну, снарядом попали.
Криша, вікна, двері були згорівші, внутрі все погоріло.
У будинку пошкоджено вікна, двері, дах.
Вибухами винесені двері, троє дверей. Одні з дверей загорілися після касетної міни. Добре, що я був вдома, погасив пожежу.
Я маю двох дітей, я планувала десь виїжджати на зиму, бо без вікон і без даху було б дуже холодно в хаті.
Нам підказала сусідка, яка вгледіла вашого представника.
До нас приїхали з фонду «За мирне небо».
Lord, we just thank you so much for this family
Господь, ми дякуємо Тобі за цю сім'ю
and for the house that we're standing in,
і за цей будинок, який вистояв.
that we will be able to assist everywhere we can.
І дякуємо за цю можливість, яку Ти нам дав допомогти цим людям.
Thank you, Lord.
Дякую.
Amen.
Амінь.
І запропонували відремонтувати мій будинок. Ну, зовнішній ремонт хоча б. Дах, стіни, вікна, двері.
Я приїхала, бачу, люди бігають коло, коло машини, написано «Благодійний фонд». Я обратилась. І я не раділа, що мені хтось щось зробить.
І, як кажуть, все, все почалося е, на краще з цього моменту.
Переїхали, да, нам допомагають, да, то перекрили, хоч дощ не капає в хату, і хоч пленкою, а це, чесно говоря, навіть не, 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 не думав, що таке може бути.
Як бачите, у нас тепер є вікна, ще далі буде у нас новий дах. Нам дуже допоміг фонд.
Безкоштовно, безкоштовно. Діти настільки, настільки добрі, я не знала, що я привикла, що якось все сама, а тут мені допомога прийшла.
Я розумію, що у них дуже багато роботи, таких постраждалих дуже багато. Зокрема, допомогли ще до мене сусідові моєму, моєму однокласнику, трошки далі живе, за два квартали звідси. Я дуже вдячний фондам за допомогу.
Дякуємо вам велике і фонду «За мирне небо», і
Фонду «Сумка Самаритянина», благодійникам, які фінансово ці фонди підтримують, для того, щоб вони могли надати допомогу таким постраждалим, як я.
Да, я дуже-дуже дякую до- до- за допомогу.
Тому що за е, мізерні пенсії ми, я б ніколи не змогла поставити на всі, весь будинок всі вікна і поремонтувати дах.
Велика подяка, що все це безкоштовно, то, тому що на нашій пенсії ми б нічого не зробили, не знаю, як би ми жили.
Тепер ми в теплі, в добрі, зі світлом, тому що насправді такі буденні речі, як вікна, які ми кожен день бачимо, і сонце за ними, коли їх немає, коли це все забито фанерками, то це дуже сумна річ.
Ну, я передати вам не можу, яка я благодарна.
Подяка, низький уклін. Дякуємо, дякуємо.
Ми дуже вдячні.